Той момент, коли організм несподівано в один момент дає капітальний збій. Коротше, історія така. Перед тим, як почати історію, хочу вам всім подякувати за те, що ви дуже і дуже уважні. І в попередній історії всі написали мені в коментарях, що не буває мотоцикла Іж Планета Спорт з коляскою. Я вибачаюсь, я сплутав його з мотоциклом Ява. І взагалі я там ще забув про мотоцикл Дніпро, про мотоцикл Урал, про Шишигу, про Волинянку. І якщо хтось писав коментарі, що а як же кінь з фірою? Кінь з фірою – це не транспортний засіб, це стиль життя. Дякую, що ви уважні до історії. Якось перед першим класом, перед тим, як мама мала завести мене до баби в село на літо, вона вирішила в квартирі пофарбувати підлогу. Колись не було так, як зараз, колись фарбували вікна, фарбували підлогу, фарбували стіни, щоб було гарно. Ну і, власне, вона мені сказала, йди гуляй, а я пофарбую скоренько, зберемося і поїдемо автобусом до баби. Я вирішив дуже сильно попомагати їй, бо я ж великий помічник. Помагав, помагав, потім в один момент пішов, ляг на диван, обригався і відрубався. Прокинувся я вже в лікарні, в стаціонарному відділенні, куди мене поклали. Пояснюю. Значить, оце от все моє помагання було абсолютно до сраки, тому що хлопчиком я був хлюпеньким, коли був малий. Я нанюхався фарби і мені відмовила ліва нирка. Ну, таке буває. Я розумію, вікна були відкриті в квартирі, все провітрювалось. Ну, але мені вистачило того, що я нанюхався тої фарби, яка була на всій підлозі. А фарба колись, розумієте, то була моцна фарба, то не таке, як зараз, що то купа всякої фарби без запахів, на воді, на молоці, на кокосовому молоці. Не, не було такого колись. Була жорстка або масляна фарба, або емаль. І от коли всі діти перед першим класом отримували неймовірне задоволення від останнього літа волі, я лежав в лікарні, мене кололи, я був під капельницями, пив таблетки, кожен день здавав аналіз крові і решту аналізів. Отак ціле літо я провів в лікарні. Мама, відчуваючи якусь вину за собою, хоча жодної вини я не бачу за нею, весь цей час лежала в лікарні зі мною. Висновок. Друзі, допомагайте тільки тоді, коли вас про це просять. Якщо вас не просять, ніколи не старайтеся зі своєю допомогою лізти. А зараз я вас прошу, ми збираємо на дві системи ребів для одного з підрозділів С С О. Деталі в описі під відео, в першому закріпленому коментарі або в шапці профілю, залежно де ви дивитесь це відео. Будьте чемні, читайте книжки, спілкуйтесь з людьми, любіть Україну і заходьте в інтернет тільки для того, щоб подивитися мої історії.